Вітаю всіх! Сьогодні двадцяте число, середа, черговий патч Black Desert, новий сезон, багато інфи по основному патчу, але я гадаю, ми там його швиденько пробіжимо, бо в основному інформація для, скажімо так, олдів цієї гри вже всім і так відома. Будемо розбирати тільки те, на що, по суті, можна звернути увагу, то тому давайте погнали. І так, почнемо з того, що я майже ніколи це не оглядаю, але в шопі за Loyalties позавозили прикольні бандли. Е, такі вони, ну, доволі простенькі, але принаймні цікаві. Якщо вам не шкода там чотириста loyalty приблизно витратити на це, то можете закупити. Е, це все буде дійсно з двадцятого числа по четверте жовтня. Ось перший бандл це з кронами, лохотрончик такий. Далі для прокачки коня, е, чай Лари, коротше, така штучка. Для досвіду сувої прокачки, сльози Еліана, також Loyalties, і для професії тих, хто качає, також це якби можна взяти купити. І ще одне, здається, я пам'ятаю, було щось, я собі відмічав вчора на стрімі, де за цю тему трішки говорили. Напевно, вище. Окей, зараз повернемось. За триста перлів можна купити купон на слот для персонажа, якщо в когось немає слотів. Зараз знижка. І зараз знайду те, що я завчора говорив на стрімі, що іноді Перлабіс цю штуку роблять. Блядь, де воно, де воно, де воно? Це новий костюм, який завезли. Десь, напевно, стоп пропустив. Боже, як я обожнюю ці, блін, скріни їхні з новим костюмом, блядь, ти відкриваєш грі і дивишся. Там і так все написано і показано, як він виглядає на самому чарі. Нахера ці скріни робити, не зрозуміло. Божечки, де ти? Напевно, не знайду. Або це нижче. А, бля, воно нижче було. За що я е, казав на стрімі, що іноді пролабіси роблять знижки на намет, то в кого немає намету, зараз п'ятнадцять відсотків знижка на намет. Ну, звісно, все рівно дорого, але явно дешевше, ніж було до цього, то тому майте на увазі. Далі, стосовно сезону, завезли тепер, скажімо так, новий сезон, який буде тривати, як пишуть перлабіси, до на, наступних нотифікацій, і що тепер в ньому цьому всьому буде. Як, по суті, сезон, умови сезону і взагалі весь сезон нічого не змінюється, нічого не це. Є тільки один маленький нюанс, що ті, хто були на літньому сезоні і не випускалися, вам все рівно потрібно випуститись самим. Якщо ви грали активно на сезонному персонажі і не були Так як деякі в офлайні більше ніж сто вісімдесят днів, то тільки такі персонажі повипускалися з сезону автоматично. Ви можете випуститись цим персонажем своїм теперішнім сезонним, якого ви ще не випускали з сезону, створити новий і далі почати грати на новому сезоні. Зараз більше детальніше про новий сезон трішки в двох словах розповім. Так, тут будуть тепер роздаватися такі от Seals of Journey. Це, скажімо так, обмінна монета, яка є там кожного сезону, прикріплюється, там кожен раз це обмінні штучки. Тепер вона буде ось так виглядати, ось така монетка. Додали ще сто п'ятдесят лаків за випуски з сезону. По суті, більш нічого такого цікавого надприроднього немає, щоб можна було тут би подивитися в сезонній підписці і так далі. Тут тільки, напевно, позмінювали деякі, деякі умови по квестам, ось бачу. Перемогти по тисячу монстрів, по дві тисячі монстрів, умови тепер саме в Season Pass. Що буде е, змінюватись трішки, і на це потрібно мати на увазі, що якщо ви під, м, купуєте платну підписку Black Spirit, це оцей правий стовпчик нагород, бо є якби базові нагороди, і Black Spirit — це платні нагороди, де ось тут є костюми, мейди, вічний ріг для призиву коня і так далі по нагородам, і поїхали. То кожен е, сезон вам потрібно його купувати по новій. Я, звісно, думаю, навряд чи хтось це все, звісно, буде робити постійно, бо якщо е, можна робити дохіра сезонних персонажів, наприклад, один за одним, тобто створили сезонного персонажа, зробили умови підписки, випустили, створили нового і так само знову йдете по умовам підписки, і, е, на жаль, на кожен, е, на кожного сезонного чара потрібно купувати оцей от е, Black Spirit Pass. Тому туп, тупа ідея, як на мене, витрачати стільки грошей постійно, але замануха від перлабісів працює, напевно, для деяких людей, кому потрібно ось це все. І хто це, напевно, може собі дозволити. Далі, для тих, хто вже не перший сезон, але, можливо, забув, що є спрощена лінійка закриття сезону, але є умови виконання, щоб отримати ці квести, які беруться в Алустіна в Велії. Вам потрібно, по-перше, грати на сезонному персонажі, закрити сюжетку Баленоса квести і закрити квест по петам. Я так пам'ятаю, це інформаційний квест стосовно петів, що да як вам там буде даватися квест. І пет так само. І далі по нагородам, ось за ці печатки, що можна обміняти. Це обмінюється кожен раз, коли ви набираєте певну кількість печаток. Я б, напевно, особисто я звернув би на тридцять штук на обмін на монети Агріса, які підвищують сміття в два рази, якщо ви їх юзаєте на спотах, які оформлять. І один раз на аккаунт можна обміняти ось такі Також предмети, на які б я б особисто також би вам би радив звернути увагу, це скринька з петами, в кого немає скриньки з петами, скринька з мейдами, кому там також не вистачає мейдів на склад або на аукціон. сто лаків, ну, як би можна, як би ні, тут вже вирішувати вам, якщо вам це потрібно. Далі, також, якби, напевно, можна звернути на купони обміну Combat Skill X P, але це для реролу більше потрібно. І купони для обміну пушками між класами. Я думаю, можливо, не, не потрібно комусь пояснювати, як це все працює. Ви просто на іншому класі робите, переролюєте пушку під свій клас. Наприклад, ви грали на мегу, пересіли на, я не знаю, на того самого воїна, і щоб вам не купувати пушку, ви просто берете цей купон. Один із під пробуду, там, допку або під мейн, і просто обмінюєте пушку мегу під пушку воїна, і одягаєте, і нічого якби страшного не відбувається. Далі, е, наступний івент, е, не так давно він закінчився, його знову повернули, напевно, не пройшло і більше ніж двох тижнів. Е, з двадцятого числа по одинадцяте жовтня, дзеркало за одне топливо Марні. Тут ось міні-гайдик такий, як його це все робити. Ну, думаю, більшість, напевно, вже знає так, як цим всім користуватися. Якщо що, в ен пе ес його можна купити, це топливо Марні за десять мільйонів. Вони продаються в кожній ен пе ес Old Moon, плюс тут ще за систему а, зв'язки персонажів, я трішки пізніше розповім в мейн патчі, але по суті інформація тут та сама. Поки пробіжимось по івентам. Далі, наступний івент – вбивство босів в Land of the Morning Light. Івент з двадцятого по четверте жовтня. Минулого тижня чи позаминулого тижня були івенти на босів, які слабкі до аури і сонця, тепер до аури місяця. Все те саме, нічого по суті не змінилося, просто інших босів потрібно побивати. Берете квест Чорного Духа, виконуєте квест і отримуєте додаткову нагороду. Все, по суті, більш такого нічого. Далі завезли рейти, по суті, з двадцятого по четверте жовтня, п'ятсот на Combat X P, двісті на Skill X P. По суті, все. І основний патч. Що тут е, взагалі такого позавозили і по сезону трішки більш детально те, що я не казав вище. Тепер, е, щоб подивитися, скільки у вас є спроб створити сезонного персонажа. У вас де вибір персонажів, ось тут внизу над кнопками створення персонажів з'являється ось така он панелька з кульками. І якщо кульки там сірим, це означає, що у вас там немає цих тікетів для створення сезону чара. Якщо вони світяться, зрозуміло, що ви можете створити. Максимум ви можете мати до п'яти тікетів оцих для сезонних чарів, але не забувайте, що все рівно сезонного персонажа активного на аккаунті ви можете мати тільки одного. Тобто двох, трьох, чотирьох і п'ятерих ви створити ніяк все рівно не можете. Вам потрібно створити одного, закрити сезон, випустити, створити іншого, закрити сезон і так далі по колу.
То тому майте на увазі, що все рівно нічого якби далі в цьому всьому не змінилося. Далі. Тема, що таке сезон, які рейти і так далі, що таке взагалі сезон, шмотки, то це інфа більше, напевно, для новачків буде. Я цю всю тему залишу в прикріпленому коментарі стосовно сезону. Думаю, старічкам і олдам, тих, хто вже грали не на одному сезоні або хоча б закрили один, не так знають, що, що це таке, як на ньому грати, але скажу одне, що на сезоні тепер постійно триватиме триста відсотків до Combat X P, сто відсотків до Skill X P і тридцять відсотків до Life X P, це для професій. Тут от далі йде порівняння сету товали до бос-шмоток, бос-пушок і так далі, ресурси про стосовно заточки товали, які потрібні, квести по регіонам також, щоб поотримувати це все, квести на камінчики для заточки, також це все квести, квести, інформація. Повторно інформація стосовно печаток, що можна обміняти на сезон і так далі. Далі, трішки детальніше скажу, що зараз, так як зробили новий сезон, зробили таку, такий прикол, що ви можете зараз створити двох сезонних персонажів. Тобто, ну, як я вже казав до цього, створили одного, прокачали, випустили, створили іншого, прокачали, випустили, якось воно так буде працювати. Тут тільки питання в іншому, тут е- е- є такий прикол, зараз я його, напевно, знайду, як, але трішки, напевно, пізніше повернемося до цього. Як працює випуск із сезону? Вам потрібно просто закрити Battle Pass, у вас з'являється кнопочка «Випустити» все. Вам не потрібно, як раніше, брати квест у Фугара чи в Чорного Духа, щоб випустити з сезону, отримати нагороди і так далі. Закрили, закрили Season Pass, натиснули кнопочку «Випустити», все, ви випустились. Е, так, це за систему тегу за дзеркало. До речі, зробили прикольно, але, на жаль, це працює тільки на звичайних персонажах, не на сезонних, то тому майте на увазі, що ви тепер можете одночасно прокачувати двох персонажів. Тобто ви зв'язуєте між собою, робите дзеркало на двох персонажів, одним ви качаєтесь, на іншого переходите, який у вас зв'язаний, натискаєте кнопочку там «Отримати досвід» і отримуєте досвід. І воно працює в зворотньому напрямку, якщо ви граєте на відзеркаленому вашому персонажі, так само весь цей досвід працює з кнопочкою, щоб ви перенесли на вашого мейна, від якого ви відзеркалювались. Але є нагадування, що не забувайте за п'ятдесятий level за квест, з сорок дев'ятого на п'ятдесятий. Якщо ви качаєте чара, чарів з нуля, то тому не забувайте за цей квест, що вам потрібно його виконати і апнутись до п'ятдесятого левелу, коли прийде час.
Далі, тут за нагороди для тих, хто випустився з сезону Fulgar Special Gift Box, за які я розповідав на минулому відосі стосовно сезону, і для тих, хто не випустився з сезону, Special Season Gift Box, так само з нагородами. Далі збільшили кількість слотів, як я також казав в минулому відосі стосовно сезону, з тридцяти до тридцяти одного тепер можна мати персонажа на, на аккаунті взагалі. Е, блін, я десь пропустив інформацію, напевно, стосовно сезону, стосовно нагород. Але я її скажу, значить, двома словами так, що е, це, напевно, потрібно буде перевіряти, але стосовно оцих нагород Season Pass за оці от е, печатки. Е, наскільки я зрозумів з того, що пролабіси тоді писали, що е, якщо ви створили сезонного персонажа, е, закрили Season Pass, випустили, створили іншого сезон, е, сезонного персонажа, ви можете оці печатки зберегти і, по суті, їх отримати вдвічі більше. Я, напевно, де, може це трішки буде далі інформація, але якщо що, майте на увазі, що, напевно, воно буде так працювати поки що з цими двома можливостями створення персонажів, от саме зараз, саме сезонних. Далі давайте пробіжимось по там зміни класу. Тут завезли ось новий скін, скажімо так, для обличчя для Муси, нов, новий скін для Лучки і волосся, так само обличчя волосся, і для Таміра обличчя волосся. Не знаю нахера, але, коротше, вони позавозили. Вони колись обіцяли, вони завезли. Далі фікси по класам Берсерк, Валькірія, Ніндзя, Вічка, Страйкер, Гвардіан, Сейдж, Корсарка, Вуса, Мегу. Тут в основному по скілам і більш там нічого, по суті, ребалансів нічого не було по скілам, тут просто фікси по відображенню. Далі позмінювали більшість контенту в морі, приколи знову пододавали. Е, тепер для бартеристів е, можна обмінювати ітемки, які ви раніше отрим... обмінювали на сувої з Crown Merchant Guild. Тепер ви можете отримувати напряму просто ці всі монетки, які ви обмінювали з цих купонів. Чи сувоїв, я там не пам'ятаю, що було. Далі збільшили щоденний квест для крафту Неферії, для корабля Еферії, що ви можете отримати тепер не одну ітемку, а відразу п'ять. Тому я думаю, це набагато швидше зробиться тепер, щоб будете крафтити собі кораблики. Далі, деякі щоденні квести, які були на Оці Окілу, перенесли на Ілію. Майте на увазі. Також додали ще один квест, нові квести на Ілії. Тут це в основному це все стосується, повторююсь, тільки для бартеристів, хто займається бартером повністю.
Далі додали, е, вірніше не додали, а змінили базову нагороду в, в порті Ілія у Wharf менеджера в Даріо за нагороди за виконання його щоденного квесту. Далі, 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 далі. Далі, як я казав, в Даріо ще, а в Даріо ще додали новий квест, який раніше був на Окі Окілу, також до нього майте на увазі, що все тепер більше поперевозилось туди. Тепер додали в функціях інформації про корабль ось таку кнопочку стосовно інформації апгрейду, ви можете натискати, дивитися, що вам скільки всього потрібно. Більш, по суті, нічого такого. Далі, трішки спростили міні-гру для збору. Це для тих, в кого артизан level збору і вище. Вам тепер не потрібно натиск, дотискати до п'яти разів, щоб ви забрали десятикратну свою нагороду. Тепер потрібно мінімум три рази Perfect набити, ви потім собі отримаєте нагороду. То тому майте на увазі, що вам трішки тепер це спростили. Далі, хто фармить Padix? Це там, де, можливо, хтось фармить шматки на Merchant Ring, бо там падає шматочок один на Merchant Ring. Невеличкий, просто банальний приємний бонус, збільшили падіння сміття на одну штучку. Все. Більш нічого. Далі, тут тепер до уваги РЛам і главам гільдії, хто ходить на нодвари, є невеличкі зміни, але вони такі, скажімо, які потрібно мати на увазі. Зменшили час кулдауну на tier перших нодах на recovery. Раніше він був шістдесят секунд, а тепер він тридцять секунд. Але час е, ревайву такий самий залишився, як і був раніше, десять секунд, тобто тут нічого не змінилося. Е, далі, тепер е, всі форти, всі е, будівлі, які ви ставите, тепер е, можна ремонтувати тільки одним е, предметом. Polished Stone тепер ця ітемка, якою ви відновлюєте Х П своїм е, будівлям під час нодів. Раніше, як було раніше, оці, оцей весь список е, ресурсів тепер не потрібен, тепер вам просто потрібен Polished Stone. Одна штука, один відсоток відновлює Х П будь-яких ваших будівель. Е, далі, за гроші можна Mount Recovery робити, якщо вбили там вашого коня і так далі. Це можна робити під час нодварів в, в наметках першої, в наметах першої допомоги. Далі, в Хідельському північному кемпі, я так розумію, додали квести, на яких можна протестити зброю для облог. Це типи балісти, пушки, флеймтавери і так далі. Там, я так розумію, додали цепочку квестів ен пі есів, то тому, кому це цікаво, хто не знав, напевно, як користуватися даними предметами, можете їхати туди, брати квести і проходити, скажімо так, тренування стосовно цього, цих всіх предметів для облог. Далі, тут трішки тепер великий плюс для тих, хто користується Black Robot Man's сервісом. Для когось плюс, для когось мінус, але в більшості цього всього мінус, що тепер на каналах, де відбуваються нодвари взагалі, за п'ятнадцять хвилин до початку нодварів і протягом всього івенту нодвару, скажімо так, оцього всієї події, до її завершення, не можна користуватися послугами даної людини, щоб, даного ен пі ес, щоб дізнатися місце розташування там будь-яких ось персонажів, з якими ви там слідкуєте і так далі, щоб подізнаватися місце дислокації ворожих кемпів і так далі. На інших каналах їм можна користуватися, як і було до цього. Далі, стосовно слона, трішки спростили предмети для його крафту і взагалі для його отримання. Додали масове виробництво ітемок гільдійних, тепер це можна масово виробляти до п'ятдесяти разів за раз, просто можна закинути, якщо так в двох словах описувати. Трішки зробили item replacement, тепер можна замінювати деякі крафтові ітемки, якщо у вас не вистачає певних предметів конкретних для крафту, тепер додали трішки різноманітності, банально просто ось Ox або Rhino Hide потрібні тепер для крафту деяких ітемок, де раніше, здається, я пам'ятаю, було тільки Rhino, ой, кажу, Rhino Ox Hide для крафту, то тому тепер пододавали можливість того, що можна тепер замінювати ітемки. Далі, дитя слон, Baby Elephant, зменшили час респауну в Валенсії від однієї до півтори години. Раніше я не пам'ятаю, як він там респавнився, але, коротше, зробили так, що тепер Baby Elephant ресається від однієї до півтори години. Далі, тепер змінили отримання цього гільдійного слона не по квестам, а тепер вам потрібно приручити Baby Elephant і з нього крафтити гільдійний сувій реєстрації, щоб отримати цього гільдійного слона для облог. Якось так. Далі, далі, далі. Стосовно ще далі інформації за слонів, якщо у вас був на крафті цей сувій для слона, або у вас він вже був, то його знову переробили в сувій слона, і ви тепер, і він буде лежати в гільдійному складі, то тому можете його активувати. Далі, після двадцятого числа, після цього, якщо у вас вже в гільдії були слони для облог, то тепер вони мають всі п'ять скілів, які потрібно. Тобто, якщо в гільдії вже були слони, є скіли, все. Якби, по суті, більш нічого такого. А далі, стосовно інтерфейсу, додали в налаштування чату кнопку Group Chat. Не знаю навіщо, але, коротше, її додали, все. І якби на цьому все.
У мене таке просто трішки питання є. Якщо хтось уже прокачав сезонного персонажа і зробив ще одного наступного, те, що я казав за нагороди, за оці печатки, чи вони залишаються на наступному сезонному персонажі, тобто їх можна якось перекидати чи ні, якщо є, якщо вже є такі люди, хто це зробив на момент там випуску відео, або пізніше, коли ви це будете дивитися, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи воно дійсно діє так, як я описав. Що ви створили персонажа, закрили сезон, отримали всі нагороди, закрили сезон, створили нового персонажа, і у вас оці печатки з минулого вашого сезонного персонажа також залишились. Ви їх можете докинути на нового і повторно зібрати нові і використати ще раз. І якби поки мене дійсно це цікавить, то тому якось так. Все, всім дякую за увагу, ось такий вийшов відосик, і до наступних відео.